Як страшно відкриватися добру. Василь Стус. Як страшно відкриватися добру, як страшно зізнаватись, що людина іще не вмерла в нас, як страшно ждати, коли вона захована помре у темряві, щоб нишком відвести на цвинтар душ і щастя запопасти, якого вже до ран не прикладеш. Як вабить зло, як вабить гріх піти світ за очі, повіятися з вітром і власної подоби утекти, мов чорта лисого. Кульгавий день увійде в темінь, гляне по криївках і завагається, бо шкода праці. Сидить при ватрі плем'я самоїдів, щасливо позіхає, на вогні печеться м'ясо, в казані окріп переливається, сьорбають юшку і повні філософських резигнацій міскують, з кого б смажити печеню, щоб стало на сніданок і обід. Кульгавий день відходить, бо печерний і кластий лютий смерк не западе, допоки аж останній самоїд не з'їсть самого себе і помре із філософським виразом, мовляв, життя коротке, а забракло м'яса. Василь Стус. Дякую.